Шоста бригада на третій машині на виїзд, шоста на третій.
У них є 10 хвилин. Саме за такий проміжок часу міські лікарі швидкої повинні доїхати до людини, котра чекає на допомогу. На селі часовий норматив становить 20 хвилин. Бригади санітарів намагаються якнайшвидше дістатися пункту призначення, утім нерідко чують зауваження від пацієнтів.
Є, що скаржаться, особливо коли їм треба за 2 хвилини. За 2 хвилини ми не можемо доїхати. Їм ся каже, що, ну, здається їм, що це дуже довго ми їдемо. Ми стараємося на протязі 10 хвилин бути в них. Дивлячись, де вони живуть, в якому кінці міста.
Доїхати до пацієнта – справа нелегка, особливо взимку. Кожен затор чи неприбрана вулиця хоч і ненадовго, але затримують швидку. Утім, за словами водіїв, незважаючи на труднощі, у середньому машина доїжджає до місця призначення за 10-12 хвилин.
Ну, буває, що то машина легка, Тойота, вона стане десь в ямочку і пробуксовує. Десь наверх на Червеницю така машина не пойде, навіть газелька не пойде.
Хоч і з мигалкою, хоч і з сиреною, все одно є такі артисти, котрі не пропускають. От наушники на вуха надіне, телефон, музику слухає, він не чує скору просто, і все. І не вступає дорогу.
Час прибуття швидкої багато в чому залежить від технічного стану медичного автомобіля. В Ужгородській станції швидкої допомоги налічується 15 машин, із яких дві на ремонті. Хоча більшість автівок не нові, працівники станції власними силами намагаються підтримувати їх у хорошому стані.
Більшого позору немає, як коли хворого перегружати з одної машини на другу. Стараємося так, бо доїжджали. Є так, що і неділю-дві не є поломок, а є так, що дві-три зразу. Ну, заміну маємо, кажу, випускаємо, ставимо на ремонт, поки справляємося.
На систему швидкої допомоги Закарпаття виділили 65 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на оновлення автопарку та обладнання карет швидких, а також поточні потреби. Зокрема, за рік машини витрачають 900 тонн палива. Загалом же для налагодженої роботи швидкої допомоги, на думку керівництва, слід взяти до уваги кілька моментів.
Швидка повинна працювати як воєнізована структура, тобто має бути 100-процентна виконавча дисципліна. Це по-перше. І друге, це треба, і ми вже цим займаємося, переглянути мережу. Тобто ці станції, ці машини повинні знаходитися не ексцентрично за містом, а вони повинні знаходитися там, де звідки поступає найбільша кількість викликів.
За першими офіційними даними, на Закарпатті у сільській місцевості в норматив вкладаються 97% викликів швидкої. У містах такий показник становить 91%.